Христос народився, возлюблені у Христі, браття і сестри. Вітаю всіх із Новим роком. Нехай всі негаразди залишаються в 2025-му, а у новому 2026 році Господь дарує Україні справедливий мир і щоб не було війни. І таке віршоване вітання, яке я вивчив дуже давно вже, ступає січень тихим кроком, крокує у вальсі білий сніг з Різдвом Христовим, з Новим роком вітаємо щиро ми вас всіх. Нехай Ісус Христос, рождений, що в темну ніч у світ прийшов, дарує вам надію й миру, а в серці ваші хай буде любов, здоров'я і щастя на кожному кроці в новому 2026 році. Щирі вітання, будьте благословені Господом, і хай люблячий, всевогутній Бог Отець, Син і Дух Святий благословить наших захисників, захисниць, благословить ваші сім'ї, родини, села, міста, країни миром, миром, щоб був мир на цілій планеті. Будьте благословені, будьте з Господом і з Новим роком, з Василем усіх вас вітаю. Христос народився, славімо Христа і миру в наші серця, миру в наші домівки і миру в нашу батьківщину Україну. З Богом!